Привілеї влади. Депутати Рівненської обласної ради користуються автомобілями, які оплачуються із обласного бюджету. За чотири місяці цього року на робочі поїздки уже потратили сімсот шістдесят тисяч гривень. Надає послуги з перевезення комунальне підприємство, яке є власністю Рівненської обласної ради – «Автобаза». Тобто своє ж підприємство возить своїх же ж чиновників за гроші з обласного бюджету.
Надаємо послуги зараз для обласної ради, для депутатів обласної ради п'ять автомобілів легкових.
першого травня між «Автобазою» та Рівненською обласною радою було укладено новий договір на один мільйон шістсот тисяч гривень. Умови ті ж: «Автобаза» надає п'ять автомобілів разом із водіями на будь-яку вимогу обласних депутатів. Згідно договору, возять представників обласної ради на таких автомобілях: «Шкода» дві тисячі восьмого року, «Тойота Кемрі» дві тисячі дев'ятого, «Рено Дастер» дві тисячі одинадцятого, «Фольксваген Пассат» дві тисячі десятого та «Тойота Авалон» дві тисячі восьмого року випуску. За словами В О директора «Автобази», в середньому одна автівка наїжджає за місяць п'ятсот кілометрів.
Я ж не думаю, що вже там е, будуть їздити депутати обласної ради на якихось таких поганих машинах. Хоча автомобілі всі, е, можна сказати, старі автомобілі, тому що самому молодшому автомобілю тринадцять років. Але ж клас підтримуємо, ремонтуємо.
Підприємство «Автобаза» свого часу створювали для перевезення обласних чиновників. Це його основна діяльність. Втім, з моменту запровадження відкритих торгів це право в «Автобази» могли б забрати приватні структури. Аби цього не трапилося, розповідає керівниця громадської ініціативи «За чесний тендер», вимоги торгів прописувалися конкретно під обласне підприємство, що було порушенням. Так робили з дві тисячі чотирнадцятого року.
Вони чітко прописували торгові марки автомобілів, які мають бути. І вони, ну, за дивним збігом обставин, якраз чітко співпадали з тим переліком автомобілів, які є у власності або на балансі комунального підприємства «Автобаза».
Відтак приватні підприємці та фірми були поза конкуренцією. Зараз дискримінаційних умов менше, але незмінним переможцем з дві тисячі чотирнадцятого року все одно залишається «Автобаза». Небажання економити на власних поїздках, вважає Мирослава Примак, виглядає дивно на фоні загальної оптимізації.
Всі намагаються на чомусь зекономити, і остання історія, наприклад, про те, що об'єднуються навчальні заклади в один, і одним із аргументів, чому це об'єднання з метою зекономити кошти бюджетні, але чомусь наші чиновники не хочуть економити на своїх поїздках. Ну, наскільки обґрунтовано є їхня поїздка в той чи інший населений пункт або використання цього транспортного засобу, я думаю, що це якраз одна зі статей, де можна було б зекономити.
В о директора автобази цю думку не поділяє. Також додає, готові конкурувати із іншими учасниками торгів, втім це ні для кого, на його думку, невигідно. Автобаза ж великого вибору немає, відтак працюють із тим, що є. Договір на перевезення представників облради діє до кінця поточного року. Загалом за дві тисячі двадцять третій рік на перевезення чиновників витратять із обласного бюджету два мільйони триста шістдесят тисяч гривень. Здебільшого автівками користуються заступники голови обласної ради. Втім, депутати теж мають таке право. А от голову облради Андрія Карауша цими автомобілями не возять. У нього окремий службовий транспорт. Якщо аналізувати з дві тисячі дев'ятнадцятого року, то обласна рада витратила близько дванадцяти мільйонів на послуги автобази. Левова частка – перевезення чиновників. Вадим Мороз, Олег Шаламай, телеканал ITV.